Не газуй же ж сильно. Мені вже не видно. А воно, ну я вже не достану.
Ну,
Бачите, там під машиною листочок лежав. То мій листочок зі списком документів. Коротше, були ми тут на почті, на уряді праці, брали доходи. Добрий ранок, кстати, всім. Беремо папіри на мій тривалий побит. Збираємо сьогодні. І вирвало в мене вітер, файлик задуло, оцей, і вирвало всі документи, файлик остався в руках, ні, навіть файлика не залишилося. Все нафіг летіло. Ще прийшлось збирати листочок з списком моїм не зібрали. Печалька, то зараз їдемо на роботу взяти доходи з роботи.
Шаем за последние 3 месяца.
Шиєм. Бо, можна сказати, проєм. Ну, це, в принципі, те саме, тільки буде це вже трошки зв'язано з організмом. То їдемо взяти, щоб уже все. І в мене останеться тільки вирізати фотки і вдома перепровірити. Так як листочка в мене тепер немає, і непонятно, по чому мені звіряти документи. Це, кстати, ця дорога, по якій я йшла пішки, коли йшла на навчання і так далі. Ой, коротше, було б печально, якби позагубляла би ще й документи якісь. Все, ми вже виїжджаємо з заводу. Прочекали півгодини, тому що якраз перерва була обідня в бухгалтерії. Я, звісно, трошки незадоволена, спеціально тягнули до останнього. Хоча можна було б завтра приїхати, взяти. Коротше, приїхали взяти справку за дохід за останні 3 місяці. І вони посчитали 11, 12 і 1. Так як зараз третій, це зарплата за другий тільки йде. Але зарплата у нас 18-го завтра. І сьогодні вони ще дані про це не можуть давати. Я, коротше, в шокі. І таке, і я взяла документ, що у мене зарплата за один тільки місяць, а тих 2 нулі. Я думала, хоч один буде нолік, а не два. Коротше, що зробили не так, як я хотіла. Ну, не знаю. Ну, подамо, якби і без моєї зарплати навіть за один місяць нам вистачало фінансів.
Сыну, дітям.
Да, так як подавали ж тільки все ж недавно на дітей, на Женьку, то вистачає. Так як я брала доходи за цей, з родичовського приспівку.
Що платять за Мірослава чи на Мірослава. А зараз заїдемо в Пенні, купимо пакетики, тому що ті пакетики, які нам прийшли з Тему, я в минулому відео казала за цей Китай, коли перестанемо дурню таку всяку замовляти. Короче, пакетики там чисто для Мирославиного памперса, ніякі туди лоточки не влазять. А нам ж пакетики треба, так як на роботу лоточки складати, немає в що. То заїдемо в Пенні, купимо і додому. До Мирослава, чекать Дімку з школи. І все, у нас завтра планів ніяких, а в середу вже їдемо подаватися. Одне, що я сьогодні ще виріжу фотки свої гарненькі. Холодина, 1 градус тепла. Але Мирослав захотів десь з молотком на вулиці погулять. І поки ще є час моїх розрішених прогулок, то ми вийшли. Недовго, але погуляємо. Такий прям договорилися з ним, що зараз вдінемося, всі взуємося і підемо. І він нормально прям вибрав собі одежку. То мені нравиться вже, як він з ним буває часом вже можна домовлятись. О, ой, молоток потеряв. Ё-моё! Це я достала іграшки, які типу для нього вже малі, і він ними гулявся. Я періодично їх достаю. Ой, дивись, щоб туди не провалився, бо мама каналізацію не підніме. Давай ручку, щоб не бігти, давай. По нього нема часу, він десь спішить. Блін, а воно на телефоні. Глянь, як на телефоні світиться. Комбінезон.
Ага. Ти що, скільки днів не это, не виходив.
Отражательный этот. Ну да, в основном же що, в машину і поїхали.
Я в машину, щоб він раз тільки з вами поїхала, так все ж дома.
Ну да. В принципі, то да. Оп. Ну все, йдемо, коротше, гуляємо. Усім добрий ранок. У нас новий день. Ми знову на прогулянці. Сонечко світе. Трошки прохолодно, але сонечко світить, з цього тепленько. Чекаємо, поки закінчиться перерва на почті, бо прийшов Ейвон. То забирати буду посилочку. Малесенька, там в мене всього дві людини замовило, і ми з вами трошки собі. І все. А так, я в честь того, що 8 березня зробила розіграш для своїх дівчат. І в ітогі приймає участь тільки одна. Ось тільки одна виконала умови конкурсу, якраз вона виконала для двох подарунків, то два подарунки і отримує. Прикиньте. Оце чоловік везучий. А вона ще казала, ну не знаю, подивлюся, може нічого не буду замовляти. <coughs> А замовила, як завжди, замовляє багато. Тому чекаємо. Да. Ось у нас, бачите, тут пожарка, а воно почта. Ще трошечки треба почекати, поки вона відкриється. Мірославчик, ой! Їдь поверху. Їзде, катається.
А де ж Мірослав? Де він, бабушка? Де він? Де він? Еге-ге. Стой, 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 там машини їздять, Міра. Мирослав, туди не надо, там машинки їздять. А йому все одно, він біжить туди. Трошки червона, бо недавно прийшли з прогулянки. Хотіла показати, замовила нову туш від Avon. Ось така. Це новинка. Якось називається Fun Omenal. Ну, ні, ну мені здається, вживу краще, аніж на телефоні. Хоча гляньте, різниця. Мені подобаються туші, які добре розділяють. Але б хотілося, щоб ще удлиняли. Зараз ще покажу вам, яка тут кісточка. Подождіть. Вообще не те, що я люблю. Я люблю пухнасті і не резинові, не силіконові. Але вона з цієї сторони плоска, плоска і розплющена. Ось так. Ну, таке. Мені подобається більш такий натуральний вигляд. Але щось я думала, що буде набагато краще. Добрий раночок. Привіт, да? Будеш махати привіт? Ні, він любується на себе. Що там? Що там? Машини в тебе? Класні? Ага. Так, настав день Х, якого ми чекали дуже-дуже давно. Їдемо на подачу. Що таке?
Ми?
А?
Ти, а не ми. Ми вже пройшли це все.
Ну так ти що, не ждав, коли я получу?
Да.
Ну.
Ну так ми вже всі получили.
Так і... Ну ви всі получили. А я думала, що ви теж ждете, щоб і я получила.
Конечно.
Глазки мені строїш. Короче, їдемо подавати документи на тривалий побит. І я вже вам записувала це, але я там такий бред намолола, що думаю, краще перезапишу. Які документи треба для того, щоб подати на тривалий побит? Анкета, звичайна, зелена, з інформацією про вас, ваших дітей, ну, в принципі, про вашу сім'ю. Потім закордонний паспорт, документ, який підтверджує вашу прописку, це там договір оренди або просто прописка, в кого як. Потім наступний документ, ваші доходи, фінанси. <coughs> Але фінанси не тільки ваші, якщо у вас є родина, то усіх членів сім'ї, хто працює, у кого є який-небудь дохід. Ми навіть перекладаємо те, що я отримую на Мірослава.
Від соціалки. Тобто весь дохід, який у вас є, може це якась оренда чи ще щось, може якась частина бізнесу, всі доходи, тому що враховується прожитковий мінімум на всю родину і оренда або стосовно, коротше, що квартири також все враховується. В зависимості від того, в якому ви районі живете. Так, потім що ще? Фото і гроші. А, і екзамен. Екзамен. Я робила завірену копію, я її залишила вдома, а з собою везу оригінал. Ще можуть окремо вас попросити, я знаю, справку про несудимість, але це не обов'язково. Її можна заказати просто на почті. І все, вроді більше не знаю, що ще можуть запросити, але я надіюсь, мене не будуть нічого просити. Що ми їдемо, спішимо, так як завжди, вроді вийшли раніше, прокинулися раніше, а не встигаємо. Да, Мирослав? Ну, Мирослав каже, да. Ще я вам забула розказати, бачите, там велосипед лежить. Забула розказати свої бізнес-ідеї. Хочу якось так знімати, щоб було видно. А так хоча б. Коротше, що я придумала? У нас є група, там, де щось дарують. В нас, типа, в нашій окружності, в нашому місті. Коротше, в Хрудімі, Хрудімська вона. Там хтось дарує, хтось міняє, хтось типа продає, ну, але там група дарують. Ну, в основному всі міняють на якісь серветки, на якісь солодощі, каву, вино. Не тільки дитяче, а взагалі все. Якась стара мебель, техніка і так далі. То я виставила Дімкин старий велосипед і написала, що обміняю на маленький. Просто поміняти один на одний, без ніяких нічого. Так як цей велосипед, він, ну, поганенький, він без скоростей і важко на ньому їздить. Дімка на ньому як вчився їздити і їздив, то йому було важкувато. І плюс він якби нам Мирославу не скоро знадобиться, а місце займає. І якби в цьому році може ні, а на наступний прийшлось би купувати Мирославу велосипед. І ми типу поміняємо. Сьогодні їдемо. Думаю, якраз, в принципі, всі ж маленькі міняють на більше, а нам треба навпаки. То сьогодні буде у нас обмін з жінкою. Он так от. Одне, що ми веземо їй, а не вона їде до нас, так як в неї взагалі немає автомобіля.
<coughs> То, коротше, отак. Так що у Мирослава буде новий велосипед. А в нас вільне місце. Все, мене можна вітати з тим, що я здала документи на тривалий побит. Записалась до лікаря, до ендокринолога, давно не могла ніяк знайти час, щоб записатись. А тепер чекаю десь, должны під'їхати Женька з Мирославом, тому що Мирослав не захотів чекати, коли я вийду від лікаря, і вони десь їздять по місту. Зараз під'їде, сказав. А ще поміняли велосипеди. Маленькі, гарненькі, такі якраз для Мирославчика. Як потепліше, будемо з ним їздити. Я думаю, можна попробувати, там не такий уже невеликий. Саме малесенький. О, знову ця дівчина. Тут на тракторі їздить, вчиться дівчина завжди. О, заїхали в Лідл, купили хліба і картошки фрі.
Женька вже.
Гляньте, який велик, на який велик ми поміняли. На маленький, гарненький велосипед. Так, у нас сьогодні день Пардубіце, день поїздок. Справилися з усіма справами, що у нас були. Це що ми? З Лідла я знімала останнє. З Лідла ми поїхали додому, занесли сумку в хату, поїхали до школи, забрали Дімку з школи і приїхали в парк в Пардубіце. А тут ціла, коротше, аж до дороги всякі з дерева штуки зроблені. Лазалки, воно якісь поросятка, щоб діти хоч трохи повеселились, погуляли.
А
То
Мирослав просто.
просто копай-копай, да? <laughs> Мирослав, напевно, і не пам'ятає цього, що він вже тут бував. Для нього зараз так життя змінюється, що він не пам'ятає навіть все. Чекаємо, десь там мав припаркувати Женька і прийти до нас, але я не бачу, що він йшов до нас. Мав заплатити за парковку, бо проїхали, а воно він. Проїхали всюди і не було місць парковочних. А він нас висадив і каже, що знайшов. Ось я, біжить, братикіна копія. Брательники, брательники. Задивлюсь на своїх діток і така щаслива. Да, Дім? То й одежду вимазує, це і руки. Скільки щастя. Дімуль, тільки давай, щоб голову не звернув. Осторожно, давай. Еч, еч. Та ти за секунду проходив раніше.
Я знаю.
Постарів чи що?
Да.
<laughs> Ну все, добре, хай дітки гуляють, а ми будемо з Женькою сидіти, як прийде. Ну, я б хотіла, бо у тебе класно виходить. У Діми тут був бой з тінню, він бився палкою зі своєю тінню. Ну і Мирославу вже також треба, воно біля дерева. Під контролем, не переживайте. Все, ми вже йдемо до машини, щоб сісти і їхати до подолога на прийом. Дуже сильно надіюсь, що це вже останній. Ну давай, каратіст. Ну, коротше, не хоче, стісняється. Ми вже вдома давним-давно, вже всі повідпочивали, тому що всі заморилися. Ми сьогодні, як виїхали в 11 і в 5 приїхали, єлі встигли, щоб додому до закінчення наших годин приїхати. Що вже скоро будемо лягати спати. Мирославчику жарю, кстати, забула вже цей омлет, щоб перед сном його покормити, щоб він більш був наїжений, не прокидався. Ай, йо-майо, і не прокидався вночі. І ще, думаю, заодно і нам зробити кофійку перед сном. Але згадала, що хотіла ж вимити чайник. Так як чайник був в этом. У нас дуже, я думаю, це погана якість води, так як дуже швидко накіп в чайнику появляється. Ось так. Так що я думаю, на цьому будемо з вами прощатись, закінчувати. Вже вночі змонтую, як минулий раз думала, викладу ввечері. Але ні, змонтую вночі, а завтра вже викладу. Так що ви будете це, скоріше всього, дивитися зранку або вдень. А може і вночі, не знаю. Так що такий омлетик з одного яйця. Всім смачного, солодких снів і до побачення.